Майстерня Оксани Білоус представляє новий набор для писанкарства, з допомогою якого ви зможете пофарбувати писанки і виготовити писанки природними барвниками. До набору входить листівочка, це зразки, які писаночки у вас вийдуть, якщо ви все зробите правильно, інструкція, збір трав та коренів для фарбування, також заготовочка для писаночки, куряче яйце, чисте, на якому ви вже створите свою писаночку. Далі свічка, писачок нуль шість, галуни, які ми додаємо до фарбувальних відварів, щоб вони фарбували краще, віск для написання писаночки, також тарілочка, на якій ви будете працювати зі свічечкою, і прочищалочка до писачка. Також стаканчики, в які ви будете розвод-, робити фарбування писанок, і також ложечки, щоб писаночки виймати. Слід зазначити, що в нашому наборі можуть бути отакий збір трав. Це може бути цмін, це може бути деревій, а також це може бути материнка. Вони мають однакові властивості, фарбують в жовтий та оливковий колір, але в вашому наборі буде один такий пакетик збір трав. І от такі писаночки у вас вийдуть після того, як ви скористаєтеся барвниками з набору.